На комісії Миколаївської міської ради з питань законності знову розглядали пропозиції щодо об'єднання міських медичних закладів. Цього разу депутати зосередилися на юридичних нюансах, а саме можливій втраті ліцензій, ризиках для пацієнтів і персоналу, а також майбутніх змінах у законодавстві. Яких висновків дійшли члени комісії, розкаже вже за мить Олександра Долматович.
На засіданні постійної комісії міськради з питань законності та етики знову обговорили проєкти щодо реорганізації медичних закладів. Нагадаємо, на попередній сесії ці питання були зняті з розгляду, тепер їх повернули до порядку денного профільних комісій.
Що змінилося з е, того дня, коли ми доповідали вже? Майже нічого, тільки е, відповідно до файла нуль тридцять один, е, як і пропонувалося, значить, проводимо реорганізацію двох е, міських закладів некомерційних комунальних підприємств. Це у нас пологовий будинок номер три та міська дитяча лікарня номер два. Пропонується приєднати до е, міської лікарні номер три.
Першим обговорили проєкт щодо приєднання пологового будинку номер три та дитячої лікарні номер два до міської лікарні номер три. За словами начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, реорганізація дозволить виплачувати персоналу гідну заробітну плату, оптимізувати адміністрування, отримати нове медичне обладнання та розширити перелік послуг, зокрема завдяки перехресному фінансуванню від ен ес зе у.
По пологовому будинку номер три коштів для виплати заробітної плати не вистачить до кінця двадцять п'ятого року, і на сьогодні ми дофінансовуємо цей заклад на заробітну плату, тому що щомісячно отримані кошти, не відповід-, які платять їм по пологам, не відповідають тим фінансовим видаткам, які витрачаються навіть на собівартість пологів.
Однак депутати висловили низку зауважень. Голова гуманітарної комісії міськради Ганна Норт наголосила, фактично це ліквідація медзакладів як юридичних осіб, а це втрата ліцензії, контрактів із ен ес зе у та ризик втрати медичних кадрів.
Нам треба подумати над територіальним медичним об'єднанням. Нам треба подумати над людьми, які працюють сьогодні в медицині, і в тому числі і над допоміжними працівниками, які мають бронювання, які резервували, які там вносили ці пакети, які сиділи під бомбами, які розбирали завали, які все робили те, що потрібно. А тепер ми їм кажемо, ну ви у нас тягар, ми вас будемо об'єднувати.
Через відсутність гарантій збереження ліцензії і кадрового складу проєкт не підтримали. Комісія рекомендувала підготувати детальний юридичний аналіз і план дій. Також обговорили проєкт про об'єднання міської лікарні номер один і лікарні швидкої медичної допомоги на базі лікарні номер чотири.
Відсутність кластерності в такому закладі, як міська лікарня номер один, призведе до кредиторської заборгованості по заробітній платі, а в даному закладі в нас працює ангіограф, який тільки в минулому році зробив тисячу дев'яносто три ангіографічних обстежень. Проліковано було більше п'ятисот пацієнтів з інфарктами. Там існує єдине в області відділення гемодіалізу, яке зараз приймає пацієнтів не тільки з міста Миколаєва, а й з Херсона, з деокупованих територій.
Але і тут депутати побачили ризики. Зокрема, у новій структурі не буде дитячого підрозділу, що суперечить вимогам МОЗ до кластерних лікарень. Крім того, лікарня швидкої медичної допомоги перевантажена і не має фізичної можливості для розміщення необхідного обладнання. За словами Ганни Норд, необхідно розглянути перенесення частини відділень і створення повноцінного хірургічного центру.
Нам треба думати про те, що частину а, відділень з Б Ц М П треба прибрати, скоріше за все, терапії, і розмістити там хірургічні відділення, створивши е, нормальний хірургічний центр. Шановні, треба сперше спланувати, спланувати, погодити, а потім займатися руйнуванням і реформуванням.
Цей проєкт також не отримав підтримки. Далі депутати обговорили ще одну ініціативу – об'єднання Це Пе Ем Ес Де номер один і номер сім з другим центром. Ірина Шамрай аргументувала це скороченням адміністративного персоналу та оптимізацією витрат.
В даних центрах всього знаходиться по чотири амбулаторії і в першому, і в сьомому, по чотири амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І так як обговорення було, що ми повинні на комусь пройти це об'єднання і подивитися, як відбувається злиття і як відбувається перенесення декларацій, то, враховуючи рекомендації профільної комісії, яка заслуховувала нас минулого разу, вирішили піти по шляху територіального об'єднання до другого центру, приєднати сьомий центр, там, де чотири амбулаторії, які знаходяться в Корабельному районі, і перший центр, який знаходиться в безпосередній близькості, також чотири амбулаторії.
Проте депутати вважають ініціативу передчасною. Ганна Норд наголосила, через таку реорганізацію пацієнти можуть залишитися без декларацій, медики без контрактів із Ен Ес Зе У, а люди з інвалідністю без можливості проходити МСЕК через відсутність підписаної декларації з сімейним лікарем.
У нас сьогодні сімейні лікарі, у яких позлітають ліцензії, виписують е, і готують документи на МСЕКи по інвалідності і так далі. Ну, давайте будемо відповідальні, який зараз час, скільки людей приходять поранені з війни, скільки в нас стають інвалідами, скільки цю інвалідність підтверджують.
Ви розумієте, яка кількість людей сьогодні не зможе оформити документи і не потрапить на е, оновлення своїх медичних даних на МСЕК?
Усі розглянуті проєкти не підтримали. За результатами обговорення члени комісії наголосили, реорганізація медичних закладів можлива лише за умови поетапної реалізації та повної підготовки. Перш за все потрібно затвердити чіткий план дій з економічними розрахунками, гарантіями працевлаштування, погодженнями з профільними міністерствами і залученням керівників медустанов. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».